Здорово, я живий. Сьогодні у нас ціле комбо із відео, бо це вже третє відео підряд про гяру. І з такою тенденцією мої смаки зміняться з альтушок на гяру.
大球球病了，二球球桥。
А то й гірше, на доту. І сьогодні у нас нове аніме, яке закінчилось приблизно місяць тому, яке я чекав кожної середи, яке мене здивувало, та яке мені набридло описувати через прислівник яке. <laughs> Яке розповість нам про любовний відрізок, чи то трикутник, ні, тетрайдер, гексайдер, шина, зірка, фрактал, квартал, метал. Коротше, дуже цікава та повчальна історія про кохання двох різних людей із двох різних сімей, про нашу Рюмео і Рунуету. Я настільки геній, що об'єднав два шедевральних твори. Не треба мене бити за це. Чому огляд саме на цей тайтл? Ну, тому що я нарешті його подивився не в онгоїнгу. Так, я його дивився в онгоїнгу, і воно мені дуже сильно вразило. І вразило не в негативному ключі, як зазвичай, а тим, що воно нормальне. Так, так, воно нормальне. І я дуже наполягаю на його перегляді, бо настільки простою історію я ще не бачив.
Я не вірю.
На відміну від Ікі та Стели Верміліон, у них не так добре розвивалися відносини, як у ото цих двох. Чесно кажу, я можу помилятися, бо це дуже різні тайтли. Там бої не на життя, а на смерть, а тут просто задер, якому пощастило ухватитися за полуничку. А, до речі, Аніме Watchmen також помітив, що початок цього тайтлу буквально злизаний із того крінжа, що був у мене у минулому огляді. Дякую, братику, що нагадав мені про цей тайтл. На відміну від минулого тайтлу, нам тут хоча б розповідають про те, хто ж наша сезонна вайфу на місяць. Це Руна. Так як і Яме, доволі популярна у хлопців. Лялечка хоч куди. Навколо неї ходять чутки, що вона змінює хлопців частіше, ніж я ладаути в колоді на протязі одного матчу. Дуже багато разів. Одного разу вона підходить до такого собі листя та просить олівця, чим і захоплює серце юного романтика.
Серце, серце, серце!
Це наше листячко звуть Рюто. І це наш... Е... Ох, як там того чорта із минулого огляду звали? Коротше, це чортеня також має друзів, із яких нам всім відомий любитель м'яса та Крістал Мейден, та ще одна незайманка два. Я не розумію, майже в кожному тайтлі є той самий друг, який своїми габаритами має показати, що ГГ невдаха. Ні, я нічого не маю проти повних людей, впевнений, серед них є купа хороших людей. Добренько. Скіпнемо нецікаву частину з Тувом, яка точно не була злизана з гяру модниці.
Чого ти такий здивований?
Повагу цьому молодому чоловіку, що він не став позоритися і не став на коліна перед цією богинею неземної краси.
За що його буде нагороджено путівкою в її хороми. Ладно, ладно, жарт не вдався, будь ласка, я не хочу цензурити все. Зупиніться, будь ласочка. А, він відмовляється. Ну, терпіло, що з нього взять. Чорт, а дівча так не вважає. Вона дивується поведінкою Рюто, бо зазвичай хлопчики із радістю ходили до неї на вареники. Ну розумію, не всім хочеться витрачати стільки часу, але тим не менш. Це дає поштовх у їх з Руною відносинах. Бачите, у дівчині не треба бачити лише об'єкт сексуального інтересу. Це насамперед особистість. Я мастив, от чесно, я не очікував такого від типового сезонного аніме, де єдине, що треба від героїв, це те, щоб ми дивилися на їх крінж побачення та виклик персони. На наступний день хлопчина розповідає про випадок у гостях, від чого ті реагують доволі очікувано. Очікувано негативно.
Фух, блядь, тільки що так напився з цього борща з цибулею, і з салом, і з хлібом, блядь, і со сметаною, з чим його тільки.
І взагалі, що він невдаха та упустив такий шанс, якого може повторно і не бути. Ну якщо так вважати, то точно не буде. Ну листя, що з нього взять? Він навіть просить новоспечену лялечку не розмовляти з ним в школі, бо ніяковіє, що така тяночка звернула на нього увагу. Але наша дівчина не горда, тому виконує його прохання. Ну, поки він сам не викрикує цей факт серед цього класу в лице рандом статистки.
Хлопець Широкави, це я!
Show me your true form.
Ти що, дурний?
Чому у нього таке відношення до відносин? Все просте як скло. Персонаж Дон Жуан зазнав невдачі на любовному фронті ще в середній школі. Тому до відносин відноситься як люди до Прометеєвого вогню. І яка цікава обставина, що даму, яка відшила нашого романтика, тепер вчиться з ним в одному класі. Знайомтеся, це не статистка, а Куросе, його перше кохання. І що дивовижне, вона сестра-близнючка нашої головної бестії.
Моя близнючка.
Куросе зрозуміла, що зря все-таки відшила цього прекрасного астронавта тринадцять. І почала активно строчити йому смски, зваблювати, а то й ще гірше, передягнутися в руку, ой, руну, щоб звабити наш кущик. Ага, забула закрасити родимку. Спалила тебе прямо в волоса. Не буде сюжету для цікавої манги дивного змісту. Не відходячи від каси, наголошу на тому, що і сама руна подвійного дамагу не проти присісти на цікавий предмет Рюто, але що саме дивно, він динамить її як тільки можна. Перша сварка. Чи що то взагалі за дурня? Руна палить зяблика і Куросе, і на хвилі хайпа від фоточки на лавочці кидає телефон та тікає.
Ви не повірите, вони поговорили, вирішили всі питання і все. Все! Конфлікту по факту вже й нема. Все, ви не уявляєте, скільки всіх приколів могло й не бути, якщо просто не відверта розмова. Дивіться, як багато тайтлів ви знаєте, де об'єкт поклоніння цікавиться хобі свого мурчика. Тут дівки разом із хлопцями пішли на тренування по штурму посадок під Білгородом. Це просто вау! Я зараз хочу перейти до висновку по причині того, що я не дуже хочу портити вам враження від цього тайтлу. Я хочу, щоб ви його самі дивилися і самі е, дивилися. От, чесно кажучи, так, тайтл мене сильно вразив, прям, ну, дуже. Це перше аніме, яке для мене нормальне, життєве, без оцих всіх дебільних прикрас, кліфхенгерів та іншої бісовщини. Про мінуси можу сказати тільки те, що їх майже непомітно. Єдине, що мені не дуже сподобалося, то це кінцівка сезону. Вона одночасно тримає в напрузі, але коли ця напруга спадає, стає якось не по собі. Ну, щось не то. Але в цілому за героями спостерігати доволі цікаво. Тут базара зіро. Мальовка доволі хороша, але не те, щоб вона чимось відрізнялась від інших тайтлів. Такого трешака, як в первинці, я не помітив. Музика норм. Вона добротна та дає певну атмосферу цього тайтлу. Опенінг дефолт. Нічого цікавого, але челіки з Осукуметі будуть задоволені. Особисто я дуже рекомендую до перегляду. Не часто зустрінеш такі тайтли, що вражають своєю такою простотою. Під час написання тексту я неодноразово зустрічав коментарі в стилі на любителя, із якими я категорично не згоден. Тайтл відрізняється від інших лише певними елементами, і, як я вважаю, саме це робить його одним із особливих представників даного жанру. Так, можливо, я затронув не все, що хотів, проспойлерив кілька важливих моментів, але не думаю, що це може спаскудити вам перегляд. Щоб насолодитися, навіть і пиво не потрібно. Тому я можу лише подякувати за перегляд, побажати гарного перегляду, але перед цим покайфувати під кінцеву заставочку. Па, кеда!